Ой, ну і діла. І так, із підручника давайте візьмемо номер двісті чотири. Номер двісті чотири. Відкрили, подивилися. Сказано, один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює тридцять сім. Чи може один із решти кутів дорівнювати сто тридцять три, сто сорок три, сто п'ятдесят три? Ми трошки задачу ускладнимо. Ми скажемо, один кут дається, давайте знайдемо всі решту. І так, я малюю, ви поки тільки дивитесь. Дві паралельних прямих. Ой. Їхня січна. Назви обійдемося, але давайте нумерувати кути. Один, два, три, без дужечок обійдусь, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І так, сказано, що один із них тридцять сім градусів. Як ви думаєте, який номер кута тут доречно взяти за тридцять сім?
Перший.
П'ятий.
Перший, п'ятий, який ще?
Або взагалі сьомий.
Сьомий або третій. А чого? А вони всі гострі, правильно? Потому що інші кути явно на гострі не смахивають. Тобто вряд ли вони можуть бути тридцять сім градусів. От я почну звідси. Оцей був тридцять сім. Мені, до речі, не важно, з якого із них я б почала. І так, якщо цей кут номер один, тридцять сім градусів, що ми зразу з нього отримаємо? Який невідомий кут? Зразу зв'язаний.
Другий. П'ятий.
П'ятий, бо вони відповідні, правильно? А відповідні кути обов'язково рівні.
Да.
Цей також тридцять сім. Далі, який ще легко получити?
Другий.
Другий.
І що?
Чого?
Ну, просто відня сто вісімдесят відняти тридцять сім.
От там молодець, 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 соображаєш. Кут два і кут один – це суміжні, правильно? А сума суміжних кутів завжди сто вісімдесят градусів.
Да.
І якщо два кута дали сто вісімдесят, а один із них тридцять сім, то треба відняти. Ну-ка, посчитали, скільки вийде.
Кут два дорівнює.
сто п'ятдесят три. А, сто сорок три.
О, Боже, не спи, а то змерзнеш.
сто сорок три.
сто сорок три, господі. Хорошо, що вовремя подумали. сто сорок три. Та ну, рисовать. сто сорок три градуси. І так, я зразу ставлю отут сто сорок три. Який іще ми одразу знайшли?
Шостий.
Шостий, бо він теж відповідний. сто сорок три. Який ще знайшли?
Ще значить?
Ще знайшли? Да.
Восьмий.
Може, восьмий?
Восьмий. А які вони? З прошлої теми вчили. Вер,
А, вертикальне.
а вертикальні. Тобто ті, що утворюються напроти один одного при перетині двох прямих, вони ж теж рівні. А значить, дивіться, вверх сто сорок три і сто сорок три.
І четвертий.
Четвертий кут уже теж знайшли, бо вертикальні. А хіба третій таким же самим способом не знайшли? Тоже ж вертикальні. Він тридцять сім.
І сьомий так само знайшли.
Отлично. І сьомий так само знайшли. Навхрест пішла, він тридцять сім. Все, задача рішена. Тобто, получається, якщо ви точно знаєте, що прямі паралельні, і їх перетинає січна, і вам дали хоча б один кут, ви автоматично всі інші сім можете легко знайти. Іспользуються либо внутрішні односторонні, либо внутрішні різносторонні, либо вертикальні, либо суміжні. Не забувайте, що все, що ви вивчили до цього, ви маєте право використовувати. Зрозуміло? Так, пошли далі. Е, на малюнку. Так, на малюнку, на малюнку. двісті восьма задача. На малюнку сто п'ятдесят один. Я поки витираю, а ви дивитесь на задачку. А я разом ще й намалюю. Так, рисовать, но только синим поки що. сто п'ятдесят один. І так, є дві прямі, які потім перетинають ще й дві січні. Отак. Утворилися кут номер три, кут номер чотири, ось тут кут два і ось тут кут один. Що ми точно знаємо?
Е, Це нам малювати, малювати нам в зошит чи не треба?
Ні, вам не малювати, вам дивитися, слухати і запам'ятовувати. Буде відеозапис оцих розв'язаних задач, ви зможете по відео його намалювати пізніше. Мені саме головне, щоб ви зараз розібралися. І так, ми точно знаємо, що кут три і кут чотири в сумі дають сто вісімдесят градусів. Про що це одразу скаже?
Що вони односторонні.
Підождіть, стоп, стоп. З точністю до наоборот беру. Чорт, вибачте, буває, не на те подивилась. Тут наоборот сказано, що за умовою кут один і кут два рівні між собою. Кут один рівний куту два. Що оце нам дає? Кут один і кут два. Зразу подивились, де вони, як вони називаються.
Різносторонні.
Різносторонні. Якщо внутрішні різносторонні рівні, який зразу висновок? Прямі А і Б, які
Паралельні.
Паралельні.
паралельні. Отлично. Звідси слідує, що пряма А обов'язково паралельна прямій Б. А раз таке діло, і пряма Д маленьке, їхня січна, то номер три і номер чотири як називаються?
Односторонні.
Внутрішні односторонні. А що ми знаємо про внутрішні односторонні при паралельних і січній?
Рівні, рівні.
Вот это, Сеня.
До-
Односторонні. Їхня сума
Дорівнює сто вісімдесят.
сто вісімдесят градусів. Ви, пожалуйста, не плутайтесь, хто із них хто і як вони зв'язані. один і два різносторонні, рівні. три і чотири односторонні. Їхня сума дорівнює сто вісімдесят. Зрозуміло? Точно? Інна, на тебе дивлюся.
А, да.
А, да, хорошо. Так, пошли дальше. Номер двісті дванадцять. Тут уже складніше. Так, м, очистить. Сначала очистить. двісті дванадцятий, пере-, беремо поки пункт А. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною. Коротше кажучи, є дві паралельні прямі, вони перетинаються січною. Хай оце буде А, оце буде Б і оце буде, ой, С. Дальше. Е, які тут внутрішні односторонні? Я можу ліві взяти, можу праві взяти. Які хочете? Однаково. Ліві, праві.
Без разниці.
Ну, то скажіть.
Праві.
Праві. І так, нехай це буде ось цей кут, і нехай це буде ось цей кут. Цей позначається однією дужечкою, цей буде двома. Сказано, що один з них на шістнадцять більший за другий. Хоч один знаємо?
Хоча б один кут знаємо?
Ні.
Ні. Значить, що появиться в задачі?
Х.
Х.
Правильно. Біля якого поставить? Біля другого чи першого?
Першого.
Давайте першу.
А чого це? А він більший. Що ми традиційно за х беремо?
Менший.
Менше. Ото біля меншого я і ставлю х. Розумієте, чому логіка така? Так, всі остальні нас взагалі там слухають, дивляться, запам'ятовують?
Конечно.
Хорошо. І так,
Да.
Да.
отлично. Якщо менший кут х, а отлічаються вони на шістнадцять, то який вираз для більшого кута написати? На...
Х плюс шістнадцять.
А молодець, отлично. Х плюс шістнадцять градусів. Так, тепер знову нагадайте, яка назва кутів? Назва.
Внутрішній односторонній.
Що ми знаємо про внутрішні односторонні?
сто градусів.
Сума сто вісімдесят,
Отлично. Во! Кут один плюс кут два обязательно должно давати сто вісімдесят градусів. Це означає, замість одинички х плюс шістнадцять градусів. Правильно?
Да.
Замість двійки просто х дорівнює все сто вісімдесят. Можна таке рівняння розв'язати?
Да.
А легко. Що зразу зробимо зліва? Що можна виконати? Х плюс х можна?
Можна.
З алгебри учим. Що получиться?
два ікс.
Ну,
два ікс. Що зробить зразу із шістнадцять?
то вісімдесят один, шістнадцять.
Перекинуть направо. Молодець, Сеня. Соображаємо. Відняти шістнадцять. Скільки получається?
сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири.
Обоє молодці. сто шістдесят чотири градуси. Що зробить з усім рівнянням?
Поділити на два.
Поділить.
На два. Не забувай казати, кроме поділить, на скільки. Скільки получиться справа?
вісімдесят два градуси.
Отлично. Це ми кого знайшли тільки що? Який номер?
два.
Номер два. І так, кут номер два обязательно вісімдесят два градуси. А кут номер один можна шукати одним з двох способів. Либо ви додаєте шістнадцять до вісімдесяти двох, либо від ста вісімдесяти віднімаєте вісімдесят два. Вибирайте любий спосіб. І кажіть, що ви вибрали.
Додати в- е, до вісімдесят два додати шістнадцять.
шістнадцять градусів, бо вони на них отлічаються. Скільки получилось?
дев'яносто вісім.
девяносто восемь.
дев'яносто вісім. Так і поставимо. Все, задача рішена. Так, тепер не уходя від каси. Е, щас, секунду, я лишнє витру. Отут і ось отут нам уже відомо. Так, ручка. Значить, там, де два, вісімдесят два градуси. Там, де один, дев'яносто вісім градусів. Тепер я нумерую. Ось о третій. Скільки градусів він буде? Е, Матце...
восемьдесят два.
Ладно, сказав Сеня, хорошо. Сеня, в следующий раз э, подожди, пока я по- попитаю, хорошо? Значить, цей вісімдесят два.
Хорошо.
Вибачте, урок.
Е, Матвій, ось о кут чотири, скільки він? Матвій,
Можна я?
Е,
кут чотири скільки? Та ну, соображай.
Можна я? дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. Чого?
Тому що вони оці. На одного.
Вер...
Вертикальні.
Вертикальні. Отлично. Коросько Артем. Ось о кут п'ять. Скільки він?
вісімдесят два градуси.
Чого?
Вони, бо вони вертикальні. Тут там три.
Отлично. Есть. Циганюк Даня. Кут шостий. Ось о. Скільки він? Даня Циганюк.
Я тут.
Ну то скажи. Кут шість скільки?
Е,
Соображай. Мовчить Даня.
дев'яносто вісім. дев'яносто вісім.
Тому що відповідні. Це найлегше. Ось о. Оцей дев'яносто вісім, значить і оцей дев'яносто вісім як відповідні. Согласен?
Так.
Согласен. Следующий. Даня Діденко. Так, ось о кут номер сім. Скільки він буде, Даня?
Е, також дев'яносто вісім.
Ну, це, звісно, не Даня був. Но дев'яносто вісім правильна відповідь.
Де це був Даня Циганюк.
Да, но не Діденко.
А, я просто думав.
Вертикальні, значить рівні. Ангеліна Камінецька. Последній кут, номер вісім.
вісімдесят два градуса, бо вони вертикальні.
Знову як вертикальні. Молодець, соображаєте. Тобто, як тільки один відомий, всі остальні не проблема. Согласні? Так, що ми там, іще одну задачу встигаємо?
Вже як семь минут время закончилось.
Ага. Це ти від двадцяти п'яти рахуєш?
Від п'ятнадцяти.
Я маю на увазі, що онлайн має бути двадцять п'ять хвилин, то ти з цієї сторони рахуєш?
Ой, п'ятнадцяти. Ну да.
Ага. Ну, учитывая, скільки в нас уроків пропало і скільки днів немає світла, я б на вашому місці за двадцять п'ять хвилин помовчала, добре? Давайте ще.
Ні, я ж не жалуюсь, хоть, хоть час ведіть.
Ні, ну час у мене не вийде, бо у вас слідуючий урок буде. Так, давайте ще е, на ваш вибір. Пункт два чи пункт три? Яке важче?
Три.
Давайте. Отлично. Беру прямі. І тут сказано: внутрішні односторонні, значить, знову беру, наприклад, оцей і ось оцей, але далі сказано, відносяться як п'ять до семи. Помните, я вам про відношення вже розповідала. Хтось може коротко об'яснити, що це означає? Оце п'ять, дві крапки сім. Ніхто не помне? Яка у вас дівоча пам'ять? Це означає, що меншому куту, а менший який із них? Один чи два?
Два.
Відповідає п'ять однакових шматочків. Ми не знаємо, які ці шматочки, але точно знаємо, що їх п'ять. А тоді більшому куту
Сім.
таких же самих шматочків, інакше вони не були б зв'язані. Правильно?
Угу.
Отлично. І знову кут один і кут два, назва, як звуться?
Внутрішній односторонній.
Що ми про них сьогодні знаємо?
сто вісімдесят градусів.
І так, перший кут плюс другий кут обязательно буде сто вісімдесят градусів. Що робити далі? Сеня поки мовчить, а хоче мені сказати, знаєте хто? Так, Ліза Семенюта. Лізочка, добре утро. Не мовчи, як партизанка. Мабуть, у неї зв'язок поганий. Вона обично ответственна людина. Денис Мартич. Що робить? Тоже мовчить. Ушов в нірвану. Чаї ганяє. Денис. Ай, слухайте, з вами говорити і так важко. Ви за чорними екранами ховаєтесь. Так, у нас Лера не ховається, вона храбра, і Інна не ховається. Кого я ще не питала сьогодні?
Леру.
Леру. Лера, що робить? Ну, очевидно ж.
М.
І ти все ще думаєш? сім яблук додати п'ять яблук.
Додати х
Скільки буде яблук?
дванадцять.
дванадцять іксів, отлично. Нарешті. Що далі робить з усім рівнянням?
Поділити на дванадцять?
Поділити на дванадцять. Тільки це щось не Лера каже, це хтось другий каже. По-моєму, Інна. Да, Інна?
Да. Да.
Так, отлично. Зліва получается х, тут легко. Що получится справа?
п'ятнадцять.
Отут уже надо посчитать.
п'ятнадцять.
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 Хорошо. Отлично. Но це ж тільки кусочок, правильно? Я ще ні кута один, ні кута два не знаю. З чого почать? З меншого чи з більшого? Як хочете.
Збільшого давайте.
Ну, давайте з більшого. І так, кут один – це все равно, що сім разів п'ятнадцять градусів узяти. І скільки ж це вийде?
сто п'ять.
сім на десять – сімдесят, сто п'ять, так? Молодець, соображаєш? сто п'ять градусів. Тепер вопрос. Якщо кут один сто п'ять, то кут два автоматично скільки вийде?
сто п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Ту-ту-ту-ту-ту, які ви? сімдесят п'ять. сто п'ять плюс сімдесят п'ять должно бути сто вісімдесят в сумі. Якщо у вас сума сто вісімдесят не виходить, значить, що то ви не то говорите. Розумієте мене?
А, угу.
Ага, забулися. І так, кут два знаю, щас лишнє витираю, знову по вас пройдемося. Ластик. Так, убрать, убрать. Ем, сімдесят п'ять той, що менший, і сто п'ять той, що більший. І так, вперед із пісней. Я на- пишу номер е, і називаю, хто відповідає. Так, Ілля Чубенко. Номер три. Скільки буде? Чубенко, включися.
Я тут є.
Скільки він? Третій.
сто п'ять.
Точно.
Можна я?
Можна я?
Можна?
Так, можна я, мені непонятно, хто це сказав.
Куликівська.
Номінація.
Давай, Куликівська спочатку.
Минут. Третій кут буде сімдесят п'ять градусів.
Об'ясни Іллі, чого ти зробила такий висновок.
Тому що воно відповідне до
Відповідні кути, молодець, Інна. Третій і другий, Ілля, вони займають однакове положення, значить, вони рівні по величині. Поняв?
Да.
І Інна молодець, сообразительна девушка. Хто там іще кричав «Я хочу»?
Семенют.
Так, Ліза, кут чотири ось тут. Скільки він?
сто п'ять градусів.
На основі чого?
Вертикальні.
Вертикальні. Молодець. Ще один хочеш попробувати?
Давайте.
Давай оцей. Кут п'ятий.
Ві- Буде сто п'ять.
Як? Чого? З якої радості?
Ну, тому що розгорнутий сто вісім.
О, та-та-та-та, можна, да. А можна ось сюди диви. Відповідні знову, бачиш?
Ну, відповідно, да.
Перший і п'ятий відповідні, значить, можна даже суму не использовать, а зразу сказати сто п'ять, тому що відповідний. Молодець, тепер сообразила і вовремя включилась. Так, пошли дальше. Даня Діденко, ти нам сьо- сьогодні що-небудь скажеш? Или ти предпочитаєш мовчать? Даня Діденко, мікрофон.
Можна я?
Можна я? Мене не устраює. Кажіть, хто ви?
Ангеліна Камінець.
Ангеліна, давай, номер шість.
сімдесят п'ять. Паралельні.
Чого? Вертикальні, молодець.
Вертикальні.
Отлично, ось вони, напротив друг друга, вертикальні. Так, Мартич Денис, последній кут, скільки? Восьмий. А, передпослідній.
п'ять.
сто п'ять. Чого? З якої радості? Мартич, не мовчи.
Тоже.
Вертикальні теж. Ось, о, сто п'ять напротив друг друга. Ну і последній.
Відповідь.
Що? Хтось щось сказав, нічого не поняла. І последня пара, ось тут не зайнята, теж буде скільки?
сімдесят п'ять градусів.
сімдесят п'ять градусів, бо знову вертикальні. Тобто все легко на цьому малюнку. Тільки при умові, що ви знаєте, прямі були паралельними. Якщо прямі не паралельні, все, всі ставки прочь. Розумієте мене? Там уже, извиняюсь, надо на кожну ситуацію дивитися індивідуально. Так, що у мене там? Я в десять десять почала, я якраз сорок минут витратила. Домашня буде у Вайбері. Завтра, як дасть Бог, буде світло, шановні, от тоді вже буде нарешті самостійна з алгебри. На останні двадцять хвилин уроку. Ясно?
Добре.
Хорошо.
Да.
Так, прощаємося з вами.
А ми і не хочемо.
Да-да-да, Денис, да. І надіємося на саме лучше.
До побачення.
До побачення.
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 До побачення.
До побачення.
Та ну, таким утомленим голосом, Господі. Так, виключаємо.